Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні хочу показати ніж від C J R B. Ну, мені його простіше C J R B називати, але правильно C J R B. Feldspar. В українській мові це польовик, це такий польовий шпат, такий камінь. І сьогодні перший погляд на цей ніж. Трохи я ним попрацював. Цікаво зроблений. Далі десь в коротких відео покажу, як буду його обслуговувати. Я вже тут насадив трошки е, таких заминів на ріжучій крайці. Сьогодні ним працював трошки по дереву. І трошки замнулася ріжуча крайка. Е, мені не подобається сталюка тут D два, всіми любима. Не знаю, чи сфокусується зараз.
Так, трошки насадив заминів ріжучу крайку. Тут покажу, що це D два.
Не дуже хоче фокусуватися. Сталька D два. Я її не дуже люблю через те, що ну, такі шарикопідшипникові сталі, її називають інструментальною, але ну, таке D два це шарикопідшипникова сталь, аналог Х дванадцять М Ф, Х п'ятнадцять. Вона не дуже корозійно стійка, згідно марочників, не дуже вона любить бокові навантаження, тому можуть бути сколи на ріжучій крайці. І сьогодні я коли робив фаєрстікси цим ножем, то ну, на обслуговування я його буду розбирати, чистити, покажу в короткому відео. То тут з'явилися такі невеличкі, ну, сколи на ріжучій крайці. Так? Ніж версії Small маленький, досить прикольно зроблений. Руків'я G десять, всередині маємо такі лайнери, детейл і шарикопідшипники в нас керамічні, що теж досить прикольно. Маємо такі підкладочки, шайби, теж які будуть дуже сильно кородувати у нас від, ну, від поту, наприклад, або від якогось вологого середовища. Тут такі шайби з, скоріше за все, то латунь, то вона теж буде кородувати, покриватися якимось, якоюсь патіною. Ніж досить прикольно відкривається за шпиньок.
Причому він не підпружинений, він просто е, має підшипник. Як на мене, підшипник трошки гальмує клинок, е, шайби, ну, теж через фізику, так, яку мої підписники не дуже люблять. Фізика підшипника, вона трошки гальмує клинок, і ніж на шайбах він трошки буде скорше відкриватися, як би то не звучало, так. Але от, досить прикольно він відкривається, має таку е, шилоподібну форму, досить високі має спуски, досить таку е, ніжну крайку підводи, тобто це спуски від е, першої третини клинка з таким невеличким підводом, має такий е, чойл або виборка для пальця, для більш таких якихось, ну, тонких робіт, так, досить непогано він сверлить, що теж має місце в польових умовах. Я думаю, в одному з наступних відео я покажу деякі застосування ножа як сверла в польових умовах. Там буде змога то все продемонструвати. Накладочки G десять, має двохсторонню кліпсу, тобто він теж дружелюбний для лівші і для правші. От, з одного боку ми маємо тут виборку під кліпсу, тут встановлена кліпса. Ну, я, в принципі, його ношу на правій кишені, тому я переставляти нічого не буду. Маємо отвір під тімляк, маємо таке скелетне руків'я, яке буде дозволяти нам добре промивати ніж. Маємо тут всередині виборки в лайнерах, що облегшує ніж. Ніж важить сімдесят шість грамів, якщо мені пам'ять не зраджує. Е, ну, з такого, е, я ж кажу, я просто не дуже люблю сталь D два, бо вона крихка, вона е, трошки гірше контролюється. Ну, е, ті люди, які люблять агресивний різ на edc, е, їм це подобається, але агресивний різ не дозволяє контролювати нам ніж. Саме через цю агресивність, через те, що він врізається в матеріал, і ну, досить тяжко контролювати різ при якихось роботах, при роботах з деревом, при роботах, наприклад, з якимись там матеріалами типу, ну не знаю, там мотузок якихось, не дозволяє зупинитися вчасно. Але тут теж тут така вкусівщина, я ж кажу, клацає цікаво, маленький, легенький, на шорти, має бути досить таки непоганий ніж. Розберу його, покажу внутрянку обов'язково, покажу, які там підшипники в короткому відео, знову ж таки покажу цей детейл. Е, ще шпиньок тут зроблений таким от чином, от таким от чином, що теж трошки буде обмежувати нашу ріжучу крайку.
Але він заведений, ну, відповідно, більш за руків'я, тому досить сильно він ріжучу крайку не обмежує. Але, знову ж таки, ну, саме через цю D два він буде кородувати, він буде, буде сипатися ріжуча крайка, що я можу, знову ж таки, на таких, може тут вставлю, може, та скоріше за все тут вставлю, як вже трошки почала щербитися ріжуча крайка, я реально ще ним майже нічого не робив. І е, ця от патінка, ну, буде вимагати ніж до себе такої невеличкої уваги, щоб не було, не лишалося залишків їжі, щоб не лишалося залишків якихось води, тому що ну, D два досить некорозійно стійка сталюка. Знову ж таки, зараз прийдуть фахівці, будуть мені розказувати, що я нічого не розумію. Читайте марочники сталів, читайте фізико-хімічні характеристики даної сталі, і вам стане все ясно. Ніж зроблений, підігнаний досить класно, досить добре він відцентрований. Знову ж таки, можемо вдягнути тімляк от на цю боночку. Місця тут, в принципі, достатньо. І можемо вдягнути сюди тімляк. Для людей, які хочуть, можуть вдягати тімляк сюди. Я тімляки використовую на своїх ножах для того, щоб ніж прив'язувати, щоб ніж не загубився в польових умовах. Я його прив'язую на спеціальний тренчик. Комусь то треба, комусь то не треба. Як міський E D C-шник, він буде досить прикольний. Ну, знову ж таки, людям, які в місті користуються ножами для E D C, вони майже нічого такого складного не ріжуть. Ну, різ продуктів, продукти не дуже сильно впливають на цю сталь D два з абразивним, скажімо так, впливом. І він у них, напевно, буде довше тримати заточку. Я ж кажу, я вже насадив сьогодні коцок, буду далі заточувати, буду обслуговувати ніж, подивлюся, що там по підшипниках, все покажу, все, все буде десь в короткому відео. Ніж досить прикольний, має, от сьогодні ним працював, оця от частинка з кліпсою мені наминає трохи руку при таких силових різах. Але він досить прикольно лежить в руці, досить такий маленький, легесенький ніж, набагато цікавіше особисто для мене, ніж багаут. Багаут взагалі не дає такої впевненості утримання в руці. Тут все-таки руків'я трошки впевненіше заповняє мою руку. І мені він, ну, за формою, за поведінкою в різі, все-таки C J R B більше подобається, ніж Багаут. Але знову ж таки, це така суб'єктивна думка.
В принципі, характеристики ножа додам в описі. Візьму його в поле, попрацюємо. Маємо такі плямочки. Не знаю, чи зараз буде видно, але від того, що ми чіпаємо лезо руками, теж відбувається вплив потожирового, скажімо так, нашого, ну, нашого тіла, так, потожирові сліди лишаються, і якщо їх не протирати, то буде, ну, трошки, трошки зле нашому лезу. Знову ж таки, там люди, які ну, не, не досить сильно цікавляться фізикою, для них то буде дуже дивно. Але ну, маємо то, що маємо, так? Потожирові сліди, це дуже агресивна, дуже агресивне середовище, і ніж буде від того кородувати дуже сильно. І саме тому клиночку треба буде приділяти увагу. І, ну, особисто для мене, як е, ніж для E D C, е, ну, в місті так, але десь, десь за містом е, будуть нюанси з ним. Саме тому в своїх E D C ножах я використовую інші сталі, які не кородують, тому що, е, ну, на мою думку, E D C ніж е, має вимагати до себе меншої уваги. Е, знову ж таки, читав досить прикольний, е, прикольні характеристики цієї сталі D два на, е, ну, на сайті виробника, так, що ніж правиться абсолютно легко, навіть новачками. Досить то смішно, тому що правка, знову ж таки, наголошу, що правка – це вирівнювання ріжучої крайки за допомогою твердого матеріалу, кераміки або більш твердого мусату. Тобто десь отут знов вставлю, що таке замин на ріжучій крайці. І після того, як ми вирівнюємо цей замин, на наступний раз цей замин у нас просто висиплеться. Будуть е, такі щербинки. І ці щербинки з часом виломлюються, е, на лезі лишаються такі хвилясті е, вибоїнки, і коли ці хвилясті вибоїнки з'являються на клинку, треба ніж перетачувати, тобто змінювати ріжучу крайку. І з сталью D два то от, досить неприкольно і досить тяжко робити. Саме тому я не люблю D два і не дуже люблю порошки, тому що бавитися з ними досить довго, а в польових умовах то досить непрактично. Але е, форм-фактор самого ножа досить прикольний, мені він зайшов. Е, єдине, що я замінив би, напевно, лезо на якусь нержавійку.
І це було би набагато прикольніше, набагато цікавіше. Але, знову ж таки, маркетинг нам розказує, що сталька D два це зараз мейнстрім на е, таких е, ножових форумах, так, е, людей, які там, ну, людям, яким потрібно, щоб ніж різав досить довго і різав там неабразивні матеріали, скажімо так, щоб він досить довго тримав заточку і досить агресивно різав. От це, напевно, до стальки D два. Я трошки в тому вибагливий, і я до своїх ножів ставлю трошки інші задачі. Тому стальку б на цьому ножі я замінив. Але геометрія, е, спроєктований ніж досить цікаво, е, навіть незважаючи на те, що тут підшипник, е, ніж має такий скелетний форм-фактор, його досить легко буде промивати. Е, тому, і знову ж таки, замочок лайнер, він в польових умовах буде набагато цікавіший, е, він не буде так забруднюватися, буде відкриватися, буде фіксувати лезо. Знову ж таки, подивимося з вами на вставці або на цьому, на короткому відео подивимося, що в нас всередині. Загалом ніж прикольний, форма прикольна, досить гарно він лежить в руці, досить гарно він там робить ті задачі, які я ставлю перед своїм ножем, ріжить, сверлить і робить фаєрстікси. З нюансами, правда, тому що D два досить не любить бокових навантажень. Коли ми виломлюємо фаєрстікс, то ми садимо коцку на ріжучу крайку. Так, знову ж таки, для свідків оригіналів це не оригінал, це навіть, ну, це китайська копія на Китай. Давайте зразу вже договоримось, щоб потім не прийшли там фахівці і не розказували мені. Таке в мене сьогодні відео, такий в мене новий помічничок. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.